Пелюшки, рушнички, комбінезончик, набор бодіків, так?
Найнеобхідніше для новонародженої дитини можуть отримати її батьки у вигляді бебі-боксу. Це коробка з одноразовою допомогою від держави, в якій міститься певний перелік різноманітних засобів гігієни та предметів одягу, що знадобляться батькам у догляді за своєю малечею в перші місяці життя.
Бебі-бокс містить у собі засоби догляду за малюком та всі необхідні речі, які потрібні на перший період розвитку новонародженої дитини. Ми маємо декілька комплектів ковдр, маємо декілька комплектів пелюшок, також різноманітний одяг на різний розмір. Ось також є засоби гігієни, там шампунь дитячий, мило дитяче, креми різноманітні. Також маємо велику кількість підгузків, серветок вологих. Є розвиваючі іграшки, дитячий розвиваючий килимок, також є матрацик і сама велика ця коробка, яку можна використовувати замість люльки.
У 2024 році склад бебі-боксу зміниться. Пов'язано це зі збільшенням прожиткового мінімуму. А отже, і вартість пакунку малюка підвищиться, анонсовано до 7689 гривень. В оновленому пакунку збільшиться кількість товарів, які користуються попитом. Наприклад, багаторазові вологостійкі пелюшки, теплий одяг для немовлят, також збільшиться розмір пледа ковдри та зменшиться кількість одягу найменшого розміру, з якого малюки швидко виростають. Утім, наразі в Чернігівському пологовому оновлених бейбі-боксів породіллям не видають, адже тут їх ще не отримали.
Кожна жінка, яка народила в нашому пологовому будинку, вона має право отримати пакунок малюка, якщо вона є громадянкою України або має посвідку на постійне проживання в Україні.
Якщо ж батьки не потребують допомоги у вигляді пакунку малюка, то мають змогу отримати кошти від держави. У такому разі необхідно зазначити, що від бебі-боксу ви відмовляєтесь, натомість працівники пологового видадуть вам необхідну довідку.
Спершу ми визначаємо, що хоче породілля. Якщо вона хоче пакунок малюка, ми видаємо пакунок малюка. Якщо вона хоче грошову компенсацію, значить потім вона отримує довідку на грошову компенсацію, з якою потім вона звертається до Департаменту соціального захисту і пише заяву на виплату грошової компенсації.